А яку функцію ви виконуєте вообще сьогодні на, на сьогоднішньому святі?
Якщо людям погано чи подряпини були, ми діткам лікували, все-таки спортивний захід, ну, бувають, на жаль, <laughs> не, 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 не тяжкі ситуації, це добре.
Е, ну,
А бувають і тяжчі, звичайно.
девятнадцать двадцать лучше. А, стоп, нет, девятнадцать сорок было бы, но смещение. Нужно быть в двадцать, э, в двадцать ноль ноль, в двадцать десять.
Мої вітання з Днем Молоді.
Я вас також вітаю.
Гарного життя.
Дякую. Скажіть, ви сьогодні організували шикарне свято, і це не перебільшення.
Дякую за оцінку таку.
Дуже багато людей на даний момент присутні, і виступ різноманітних українських гуртів не так часто побачиш в Білій Церкві. Скажіть, завдяки чому вам вдалося організувати таке шикарне свято?
Завдяки всім небайдужим людям. Всі е, долучилися до нашої молодіжної програми. Е, значить, тільки е, за рахунок того, що в нас не політично, абсолютно, е, захід не політичний, не заангажований, і ми не використовуємо жодного із виступаючих.
Міська влада, крім участі вас як керівника підприємств, ой, установи, якось долучилась до організації цього свята?
Відділ спорту прийняв участь сьогодні в першому блоці, допомогли в організації спортивного, спортивних трьох блоків.
Зрозуміло. Ну, я знову таки вітаю вас і хочу подякувати від себе особисто, мабуть, від містян за організацію такого шикарного свята.
Дякую і вітаю всю молодь, бажаю бути всім дієвими, бажаю е, бути в душі завжди молодими, завжди дієвими, бадьорими і щоб наша нація процвітала.
Гарного дня вам. Дякую, дякую.
Дякую вам.
Передаю привіт всім братанам. Приходьте, тільки не п'яні, все нормально буде. Гуляйте, розважайтесь. До побачення.
Так как тебе этот праздник, который сегодня происходит?
Классно, классно.
Классно, тебе нравится?
Да.
А что тебе больше всего понравилось?
Больше всего понравилось, что атмосфера Белой Церкви, хорошие, позитивные люди.
Вам, наверное, приносит удовольствие работа с детьми, так ведь?
Так ведь.
Ну, вы радуетесь тому? А у вас у самой есть дети? Или вы еще очень юны, да?
Я еще сама ребенок.
Левон, здравствуйте.
Добрый день.
Скажите, насколько сложно было организовать вот этот фест сегодня, выставку?
Ой, вы серьезно записываете, чтобы я знал?
Да, да.
Да, <laughs> тогда я буду серьезно. Наш э, сегодняшний фестиваль полностью, э, организация которого положена на плечи фотоклуба э, «Лабиринт». Э, естественно, ну, как бы мы все понять не можем, поэтому мы пригласили специально ведущего из шоу-агенции «Сват Плюс» Юрий Боковенко, Юра Сват. Особую э, благодарность нужно выразить руководителю Белоцерковского фотоклуба Левону Самвеловичу Манвелян. Это
Я знаю этого человека, это профессионал с большой буквы, это э, личность, известная на весь город и окраины города, шикарный фотограф, мастер фотошопа, в принципе. Или шикарный фотограф, или мастер фотошопа. Я до конца еще не разобрался, честно говоря. Вот он перед нами, э, широчайшей души человек.
Дуже цікаво, для дітей дуже багато розважальних майданчиків, тому це нормально. Місто розвивається і росте. Громадські організації працюють.
Коли на серці сумно і жити вже не в кайф, я виходжу подивитись, як вітер з морем грає, немов зійшлось козацтво у пекельному бою, за волю побратимів, за святу стражденну матінку свою. Коли душа заплаче, виходжу у поля, я почути, як співає і промовляє земля, розорені степи, і все вже продано давно. Та я є вільний, тому відчую прадідівське є тепло.
Бачиш, що воно поломане. Для чого ви сюди прилізли? От якщо ти упадеш і розіб'єшся, хто буде винуватий? Тут же ж ніхто не дивиться за тобою. Це все одно, що піти на стройку на якусь і пригать там по перекриттям. Ти впадеш, розіб'єшся, і ніхто нічого тобі не скаже.